Наступного року у місті працюватиме 32 дитсадки. На День міста планують відкрити дошкільний заклад «Вишиванка» на Пасічній. Окрім того, нові садочки будують у Вовчинцях, Хриплені та Угорниках.
Новий дошкільний заклад у Франківську «Вишиванка» відкриють у травні до Дня міста. Він складатиметься із 10 груп на 190 місць, повідомив директор департаменту освіти та науки Ігор Смаль. Відкриють садочки і у приміських селах, у Вовчинцях, Хриплені та Угорниках. Щоправда, каже освітянин, сільські голови скептично відносяться до цього.
Питання є у належності даних об'єктів або до сфери інтересів міста, або до сфери інтересів сільських громад, селищних громад. Тобто селищні голови просили б, аби були зроблені певні кроки для того, щоб були заключені договори оренди даних приміщень.
У місті також працюватиме 41 школа, де навчатимуться майже 27 тисяч учнів. У 2016-му у мерії також планують відкрити Центр туристичних і краєзнавчих досліджень.